Якщо ви давно хотіли купити мультипіч, але щоразу губилися серед десятків моделей, то це відео вам точно знадобиться, бо в найближчі декілька хвилин ми з'ясуємо, яка ж мультипіч вам насправді потрібна під ваші страви, ваші об'єми, вашу кухню. І сьогодні все це розкладемо по полицях від правильного літражу і потужності до тих, здавалося б, дрібних нюансів, які насправді вирішують, чи реально ви будете користуватися мультипіччю щодня, чи вона просто стоятиме на полиці і збиратиме пилюку. Тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Першим, на що варто звернути увагу при виборі мультипечі, це, безумовно, її розмір і об'єм, бо від цього залежить не тільки те, скільки ви зможете приготувати за раз, а й наскільки зручно вона загалом впишеться на вашій кухні. Для компактних моделей, які, власне, найчастіше обирають для дому, реальні об'єми зазвичай коливаються від 2-3 літрів до приблизно 6, але буває, звісно, і більше. Маленькі мультипечі до 3 літрів підійдуть, якщо ви готуєте лише для себе або ж інколи готуєте для двох. Там можна запікати невеликі страви, робити закуски або швидкі сніданки. Моделі до 5 літрів вже більш універсальні, і там можна легко приготувати, наприклад, курку на декілька порцій, овочі, картоплю, навіть невелику піцу. А якщо ви обираєте моделі, що трошки перевищують 6 літрів, то вони підійдуть для сімейних порцій або ж для тих, хто любить готувати одразу на кілька страв, але при цьому не готовий займатися великою духовкою. Головне, на що варто звертати насправді увагу, це реальний внутрішній простір. Тому перед покупкою краще оцінити висоту, ширину та глибину, уявити, чи помістяться ваші форми, контейнери або продукти, які ви плануєте готувати всередину. І якщо ви все зробили правильно, то мультипіч стане вашим надійним помічником, а не просто стоятиме на полиці без діла.
Вам усе ясно?
Коли ви вже визначилися з розміром, наступне, на що варто звернути увагу, це потужність і якість нагріву, бо саме від цього залежить, наскільки швидко і рівномірно ваша мультипіч, власне, буде готувати ваші страви, а від цього вже залежить і смак. Потужність у компактних мультипечі зазвичай коливається від 1000 до 1800 Вт, проте тут немає жодного сенсу гнатися за максимальною цифрою, якщо ви, наприклад, готуєте невеликі порції. Важливіше, ніж самі цифри, це рівномірність нагріву, і добра мультипіч завжди прогріває камеру однаково. Верх, низ, центр, аби ваша умовна курка чи піца або овочі не виходили згорілими зверху і сирими всередині. Для цього виробники додають конвекційні вентилятори, розподільники тепла або ж спеціальні режими обдуву. І тут варто звертати увагу і на температурний діапазон, адже чим ширшим він буде, тим більше варіантів готування вам буде доступно.
Підсумовуючи ж цей блок, зазначу, що коли ви дивитесь на характеристики, не зациклюйтесь на цифрах у ватах, а звертайте увагу на відгуки, наприклад, про те, як конкретна модель прогрівається і як рівномірно вона готує.
Але щоб шо?
Також важливими є різні режими та додаткові функції, тож варто звертати увагу на налаштування, наприклад, температури і часу, адже чим точніше і ширше вони регулюються, тим більше свободи у вас може бути при приготуванні. І ще невелика, але досить корисна деталь – це додаткові аксесуари, різні решітки, форми для випікання. Вони роблять використання мультипечі більш універсальним і комфортним для вас.
О, нічого собі!
І ще одна річ, про яку часто забувають, але яка реально впливає на повсякденне використання мультипечі, це матеріали та простота їх очищення. Сьогодні, мабуть, у всіх компактних мультипечей внутрішня камера покрита антипригарним покриттям, і це справді рятує, адже крихти, жир або ж соуси не прилипають, і чистка займає буквально декілька хвилин. Ще дуже добре, якщо є змінні лотки та решітки, і їх легко помити або ж навіть поставити в посудомийку. Це дуже економить час і дозволяє використовувати мультипіч щодня, не відкладаючи чистку на потім.
Оце так несподіванка.
І наостанок не менш важливий момент – це бренд, надійність та ціна. Бо навіть найкрутіший набір функцій не має сенсу, якщо мультипіч швидко виходить з ладу або ж гарантія на неї обмежена. Тут дуже добре орієнтуватися на перевірені бренди, які вже мають репутацію і відгуки користувачів. Це не завжди означає, що найдорожче – це точно краще, але точно дає більше впевненості, що прилад прослужить кілька років абсолютно без проблем. Отже, обираючи мультипіч, важливо знайти той самий баланс між функціональністю, надійністю та ціною, аби вона стала справжнім помічником на кухні, а не просто красивою штукою, яка стоїть десь там на полиці. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете поділитися власним досвідом використання мультипечі, то обов'язково пишіть про це в коментарях, і мені справді буде цікаво почитати, які ж моделі вам подобаються і що вам в них подобається найбільше. Для того, аби придбати мультипіч прямо зараз, ви можете скористатися посиланням в описі і, звісно ж, промокодом ІГОР на безкоштовну доставку при замовленні онлайн. Якщо це відео було корисним, то не забудьте і про вподобайку, підписку на канал, обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові огляди та поради. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.